Так, ще одне таке, типу як зарисовка чи нотаток, відеонотаток. От, часто, наприклад, в інтернеті можна побачити от людей, які там себе там позиціонують, типу як великі мудреці різні, там вони займаються там, так називають себе, діагностику, там карми роблять, там всяку таку штуку такими модними словами, щоб ніхто не зрозумів. Це переважно з іншої частини річки Дніпро за лісами, так кажеться, так позиціонують себе в більшості своїх випадків. Так що помітив одну особливість, як вони почали змінюватись, то говорили одне, там, то вони говорили, що от там осуджали будь-яку там цю, як воно, ну, типа, будь-яке насилля, не можна там ніяке насилля, все засуджується там, от не можна то робити, там карма, карма, постійно там повторяють про карму, карму, там мільйон разів, до них там багато ще цих прихильників приходить, там цілі зали збирають, такі там, коротше, суть проблеми в чому, що подивишся от зараз і як вони <laughs> себе ведуть, то у них зовсім риторика помінялася, вже типа все те, що вони якби протиставляли, зараз вони починають типа як виправдовувати те, що протиставляли, проти чого виступали і вчили людей. То зараз вони навпаки починають говорити зовсім інше. Так як от люди можуть, наприклад, на таке вестись і там якісь, коротше, ці уроки у них брати, там консультації, незрозуміло.